Полігон по закриттю даної свічки буде відкриватися вверх одну хвилинку з перекриттям. Чекаємо на відпрацювання полігона. Полігон виглядає, блін, дуже непогано. Хороший таймінг, хороший рівень. Все необхідне є, хочеться отримати корекцію. По палантіру забрали плюсик чи ні? Напишіть плюсик в чат, хто зайшов по палантіру та забрав плюс. Мали би насправді забрати плюсик по палантіру, ні? Тільки давайте пишемо плюсики, хто забрав, серйозно, по палантіру. Лая поки то капець. Палантір плюс, палантір плюс. І, а ну чому ж, друзі, ви не пишете плюсики? Тільки після того, як я попросив, ви пишете плюсики. Чекаємо полігон ще 20 секундочок до відпрацювання. Подивимося, як в нас полігон відпрацює. Почекав GPU. Де не знаю, почекав GPU поки що ні. Полігон. Чекаємо на полігон ще. Палантір плюс, палантір плюс. Добре. І по полігону, як я й казав, беру тут перекриття. 3, 2, 1 і забираємо плюс любих точок входу ще по полігону з перекриттям.